Добре, зняли ви Reels, зробили ви все правильно, перевели людину ви на highlights, і що робити в цьому хайлайті? Як вже там, в цьому хайлайті, пробудувати воронку, щоб людина захотіла і далі проходити наступні ваші воронки або одразу у вас купити? Давайте розглянемо таку воронку через highlight. Які є переваги такої воронки через highlights? По-перше, її дуже легко реалізувати. Це може зробити коректно і правильно кожен з вас. По-друге, така серія сторітелінгу, вона одразу може розкрити вас як особистість, одразу розкрити вас як експерта, що дає вам дуже багато переваг, тому що людина одразу починає вам довіряти, вона бачить вас експерта, вона бачить вас авторитет, вона бачить, що ви можете вирішити її проблему, тому що мінімально, але ви її вже в цьому хайлайті вирішуєте. І завдяки цьому вона вже прогріта до купівлі у вас саме, як у експерта. Також там є можливість показати свої кейси, свої відгуки, а це напряму впливає на продажі саме ваших послуг, тому це обов'язково має там бути. Ну і, звісно, закріплені хайлайти завжди видно, і їх може побачити кожна людина, яка переходить на вашу сторінку, і цю воронку може пройти людина, яку ви навіть не очікували, що вона пройде, а вона просто на вас підписалась, пролистала ваші хайлайти, захотіла у вас щось купити. Які ж є кроки реалізації такої воронки через highlights? Перший крок – це сторітелінг, тому що вам потрібно зробити серію історій з 10-20 штук, де ви піднімаєте актуальну тему для вашої конкретної аудиторії, які ви хочете продати. Наприкінці такого сторітелінгу ви переводите людину вже на новий крок, написати вам, купити, забрати якийсь урок, забрати якусь статтю. І давайте розглянемо саме приклади такого хайлайтсу, приклади таких воронок через highlights. Ви можете зайти на мою сторінку і в загальному проглянути, як я там будувала цю серію сторіс, щоб ви зробили так само. Наприклад, я заділа тему, яка найактуальніша серед моєї аудиторії. Я в них запитала, що скажіть мені чесно, хто працює на фрілансі, стикався з проблемою, де взяти клієнтів. Тобто це насправді найболючіша тема, і саме усім фрілансерам це цікаво. Далі я перевела їх саме на свою експертність. Я сказала, ви знаєте, що я робила свою власну методику з пошуку клієнтів і закривала їх на співпрацю, якою користуються також мої учні. Тобто я вже показала себе як експерта, я показала, що в мене є рішення їхньої проблеми, і вони вже хочуть отримати рішення цієї проблеми. Наступним кроком я знову зачіпаю їхню біль, тому що нагадую їм, з якими думками взагалі приходили на фріланс, і говорю, як не працює, показую свої відгуки саме моїх учнів, свій кейс, що люди дійсно користуються цією методикою, люди дійсно закривають клієнтів завдяки цій методиці.
І розповідаю про наступне рішення: особистий бренд, про те, що людина, яка має особистий бренд, може, як і я, привертати собі клієнтів. Також це показую все на своєму прикладі, обов'язково додаю сюди пруфи, щоб людина не думала, що я просто якимись словами розкидаюся і інфоциганством займаюся, що я дійсно хочу їй допомогти, я дійсно показую, як це працює. Ну і, звісно, останнім кроком я їм сказала, що я поділилася у цій статті, як власний бренд може приносити вам клієнтів. Тобто я дала в кінці їм рішення через статтю.